Активісти молодіжної організації Хмельницької АЕС часто виступають ініціаторами різноманітних благодійних акцій. До Дня Святого Миколая волонтери атомної електростанції зібрали кошти та організували поїздки до своїх добрих знайомих – вихованців Ізяславського навчально-реабілітаційного центру та Острозької спеціальної школи. Наша знімальна група разом з представниками різних підрозділів атомної електростанції побувала в Ізяславі, де ми на власні очі бачили, які задоволені і щасливі діти від того, що їхні маленькі мрії збуваються, і що листи, які вони так щиро писали Святому Миколаю, він не просто прочитав, а й виконав їхні прохання.
Діти написали листи, так само передали різні поробки, які ми віддали нашій громадській організації, щоб вони нашим е, військам передавали з допомогою ще всякі символи. Ці листи ми отримали, роздали по цехам. Того року були чудові подарунки. Цей рік цеха виклались на всі двісті відсотків, тому що подарунки були в рост мене, були великі мішки. Тут інколи дітям дають, Миколай приходить з мішком, а тут діти отримали по мішку. Це дуже чудово, діти були настільки задоволені, це було приємно бачити, наскільки вони... Це, ці емоції не передаються ні, нічим.
В Ізяславському центрі дітей з різноманітними порушеннями фізичного та психічного здоров'я не просто доглядають, їх тут навчають, соціалізують, проводять необхідну реабілітацію. Тут облаштований спеціальний зал лікувальної фізкультури, до оснащення якого у минулому році також долучилися працівники Хмельницької АЕС.
Ми вже не перший рік працюємо з нашими волонтерами, з нашими благодійниками. Це представники нашої Хмельницької атомної станції, молодіжна організація. Ви бачите сьогодні, які емоції в діток. О, також було надано багато благодійної допомоги у вигляді реабілітаційного обладнання. От минулого році там такі складні і дороговартісні речі, які закупили волонтери, працівники, які працюють на нашій Хмельницькій атомній станції. Я ще раз хочу подякувати всім за те, що вони поряд з виконанням своїх обов'язків знаходять час для того, щоб допомагати людям, діткам, які цього потребують.
У День Святого Миколая гостям закладу провели невелику екскурсію. Розповіли, як сприяють розвитку різних здібностей вихованців, навчають їх рукоділлю, гончарству, проводять заняття з біопластики та вокального співу. Свої артистичні таланти гостям з Хмельницької АЕС діти продемонстрували під час святкового концерту. Радість у дитячих очах – це величезна нагорода, задля якої хочеться жити, перемагати і не втомлюватися робити добро.